За підсумками сезону 2024-25 Шахтар вперше майже за 30 років може завершити чемпіонат України нижче другого місця у турнірній таблиці. А за президентства Ріната Ахметова такого взагалі не траплялось ніколи. У цьому відео я розповім про той самий сезон, коли востаннє Шахтар завершував чемпіонат України нижче другої сходинки. Які історичні події тоді відбувалися не лише у футбольному, а й у суспільному контексті. Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб допомогти цьому відео у розповсюдженні, підписуйтеся на цей новий канал Shakhtar Life, якщо вас цікавить контент про донецький Шахтар, і напишіть у коментарях свій прогноз, на якому ж у підсумку місці Шахтар все-таки завершить цей сезон УПЛ. Отже, на дворі літо 1995 року. Шахтар готується до нового сезону точно не на тлі очікувань провалу, адже всього ще кілька тижнів тому донечани вперше в своїй історії виграли Кубок України. У фіналі Шахтар переміг Дніпро. Напружена серія пенальті завершилася з рахунком 7-6 після нічиєї 1-1 в ігровий час. Той фінал відбувався на головному стадіоні країни у Києві, який ще не називався Олімпійський, а останній рік доношував радянську назву Республіканський. Йшов лише четвертий рік незалежності держави з назвою Україна. Часи були нелегкі. У нас конституційна криза, масштабна приватизація, хаос та беззаконня. У світі війни у балканських країнах, Чечні, Руанді, Туреччині, Афганістані, Сомалі, Анголі, теракт в токійському метро, вбивство прем'єр-міністра Ізраїлю. З позитиву – початок нової ери в комп'ютерній індустрії. Microsoft випускає Windows 95. Це призводить до величезного успіху, який впливає на масове використання ПК. А всесвітня павутина WWW отримує масове поширення. Запускаються Amazon, eBay та Yahoo. Інтернет поступово починає проникати в повсякденне життя. Друзі, а спонсор цього відео – нова українська ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. Шахтар першу перемогу у кубку здобув під керівництвом тренера Володимира Салькова, уродженця Донецька та колишнього гравця гірників, який, що символічно, під час кар'єри футболіста теж вигравав з Шахтарем два кубки у Радянському Союзі. Але новий сезон команда на чолі з Сальковим почала вкрай невдало, ніби вже натякаючи на біду. Суперкубка України тоді ще не існувало, тому старт сезону відбувався у рамках першого туру Вищої ліги України. Донечани на центральному стадіоні «Шахтар» поступилися тернопільській «Ниві» 2-4. У другому турі зіграли на виїзді в нульову нічию з Миколаєвом. У третьому знову вдома програли «Ниві», але на цей раз вже Вінницькій 1-2. А у четвертому взагалі були розгромлені у Києві ЦСКА Борисфеном з рахунком 0-4. Після цього головний тренер Володимир Сальков пішов у відставку. Керівництво клубу на чолі з президентом Ахатім Брагіним призначило на тренерський місток інших відомих екс-гравців «Шахтаря». Головним став Валерій Рудаков, а допомагав йому Михайло Соколовський. Цікаво, що відбулося це прямо напередодні старту «Шахтаря» в євротурнірі.
Перемога у Кубку України попереднього сезону дала гірникам путівку до міжнародного змагання, якого зараз вже не існує – Кубку володарів кубків. У першому матчі кваліфікаційного раунду в гості до Донецька завітав чинний володар Кубку Північної Ірландії Лінфілд і був розгромлений Шахтарем з новим тренерським штабом з рахунком 4-1. В двох наступних турах чемпіонату України матчі гірників були перенесені, напевно, саме через протистояння з Лінфілдом. І у підсумку Шахтар здолав північноірландців і у гостях, але вже куди скромніше – 1-0. Успіх вдалося продовжити і на внутрішній арені. Вдома був розбитий Кремінь 4-1. Але, вже в наступному турі поразка у Запоріжжі від Металурга 0-2. Втім, після цього в Донецьку Шахтар розгромив Кривбас 4-0 і знову у гарному настрої підійшов до Кубку володарів кубків, де суперником гірників в 1/16 фіналу став бельгійський Брюге. Але на цей раз гарний настрій не допоміг здобути перемогу у першому матчі. Брюге у себе вдома був сильнішим, але лише мінімально – 1-0, тому все вирішувалося за 2 тижні у Донецьку. Рахунок у матчі відповіді відкрив нинішній помічник головного тренера Шахтаря хорват Маріо Станич. Але біда у тому, що це лише зараз він носить помаранчево-чорну форму, а тоді грав у складі суперника гірників. Відігратися Шахтар зміг вже у наступну ж хвилину завдяки м'ячу Воскобойника. Залишалось ще півгодини ігрового часу, але на більше Шахтар не вистачило. Фінальний свисток румунського рефері Георга Константіна зафіксував мінімальну звитягу Брюге за сумою двох матчів і припинення єврокубкового шляху Шахтаря. Після цього до Донецька у рамках чемпіонату України завітало «Динамо». Хоч у той час це ще не було класичне українське протистояння, але завершився матч з бойовим рахунком 2-3 на користь киян. Далі гірники знову поступилися на виїзді 0-2 Прикарпаттю. А після цього, 15 жовтня 1995-го на центральний стадіон «Шахтар» завітала Сімферопольська «Таврія». Цьому матчу у підсумку судилося бути вписаним у трагічні сторінки історії українського футболу. Приблизно на 6-й хвилині матчу на стадіоні пролунав вибух, у результаті якого був убитий президент «Шахтаря» Ахать Брагін та ще п'ятеро осіб. Матч було перервано та вирішено догравати в інший день. Як з'ясувало слідство, початково замах планувався раніше, на домашньому матчі з Брюге, що додатково надалі могло призвести до санкцій з боку УЄФА. Але на ту гру Ахать Брагін несподівано не приїхав. До кінця сезону «Шахтар» офіційно залишався без президента. Як результат, нижче ніж у тій кампанії, гірники ніколи ні до, ні після в чемпіонаті України не фінішували. На 10-му місці з 18. Але ще була можливість поправити ситуацію через Кубок України. Стартував «Шахтар» з 1/16 фіналу вже після трагедії з президентом у березні 96-го. На цій стадії гірники перемогли київський ЦСКА «Борисфен» 1-0, а в 1/8 зустрілися з іншим столичним клубом – «Динамо», але не з основою киян. Тоді у Кубку дещо дивно для сьогодення також брали участь ще й другі команди клубів. Основа гірників змогла дотиснути «Динамо-2» лише в додатковий час. Фінальний рахунок 2-0.
А у чвертьфіналі стався рімейк фіналу попереднього розіграшу Кубка, коли Шахтар виграв свій перший трофей в історії незалежності України. Причому рімейк навіть і за сценарієм, адже Шахтар і Дніпро знову зіграли в нічию, на цей раз 2-2. І знову донечани виявилися сильнішими у серії пенальті 4-2. І ось у півфіналі Шахтарю довелося зустрітися з Вінницькою Нивою, яка до цього вже перемагала гірників у Донецьку в чемпіонаті. Цьому матчу судилося стати легендарним, але не через події на полі. Поєдинок мав відбутися у Вінниці. Шахтар оселився у місцевому готелі, а після сніданку шестеро футболістів звернулися до лікарні з отруєнням. Через це у підсумку матчу запланований день не зіграли. Про це я якось випущу окреме відео, бо цікавих деталей у даній історії насправді чимало. Зараз лише по фактах. Матч у підсумку змогли провести наступного дня. Навіть попри погані результати Шахтаря в тому сезоні, гірники все одно залишались фаворитами, адже Нива, наприклад, у чемпіонаті України фінішувала на 15-му місці, останньому, яке давало право залишитися в еліті вітчизняного футболу. Однак у підсумку вінничани стали неподоланною перешкодою на шляху Шахтаря до фіналу. В основний та додатковий час команди голів не забили, а у серії пенальті гірники мажуть перші три точки, Нива навпаки всі три реалізовує і виходить в історичний для себе фінал Кубка України, де через місяць програє Динамо, але завдяки потраплянню до вирішального матчу ще й наступного сезону представить Україну в Єврокубках. Шахтар же в тому наступному сезоні 96-97 офіційно отримає нового президента в особі Ріната Ахметова і після цього вже ніколи не фінішуватиме нижче другого місця в чемпіонаті України. Але ось зараз, в сезоні 2024-25, все йде до того, що ця майже 30-річна серія буде перервана. До речі, саме у нинішньому сезоні Шахтар вже повторив свій антирекорд, двічі пропустивши по 4 м'ячі в одному розіграші чемпіонату України. За всю історію таке раніше траплялось лише раз, і саме в тому ж сезоні 1995-96. Цікаво, що тоді, що зараз по 4 м'ячі Шахтарю забивало не Динамо. 29 сезонів по тому Шахтар програв 2-4 Тернопільській Ниві та 0-4 ЦСКА Борисфен, а у нинішньому 3-4 Олександрії та 2-4 Колосу. Залишається сподіватися, що за два останніх тури, які ще треба зіграти, цей антирекорд хоча б не оновиться. Друзі, напишіть у коментарях свої думки щодо причин історично незадовільного результату Шахтаря в цьому сезоні і про шляхи вирішення цих причин. Буде цікаво почитати. Поставте вподобайку під цим відео, якщо вам було цікаво, і підписуйтеся на цей новий канал про Шахтар. В описі та коментарях будуть посилання на мій телеграм-канал та інстаграм. У мікрофона був Микола Хайтул. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!